В Україні проживає, відповідно до законодавства України, три корінних народи. Вони всі сформувалися в Криму. І другим за чисельністю є, власне, караїмський народ. Це народ тюркського мовного кола, кипчацької групи тюркських мов. Він має дещо загадкове походження, тому що ведуться дискусії між науковцями, як він з'явився в Криму, коли він виник. Але більшість науковців вважає, що вперше ми можемо казати про караїмів в Криму в 13 столітті у місті Солхат, сучасне місто Старий Крим, була зафіксована караїмська громада. Караїми загалом це була спочатку релігійна течія в іудаїзмі, яка відкидала Талмуд. Вона виникла у 8 столітті нашої ери в Багдаді. І як релігійна течія караїмізм існує в низці країн. Але в Криму на основі караїмізму, на основі цієї релігії виникає особлива етнолінгвістична спільнота. Часть науковців вважає, що вона за своїм походженням є тюркською. Більшість вважає, що за походженням караїми все-таки мали єврейські корені. І ще частина науковців вважає, що поєдналися в Криму на підставі якраз караїмської релігії, на основі тюркської мови, культури і виник особливий народ. Караїми спочатку фіксуються в 13-14 столітті насамперед на сході Криму, у Солхаті, у Кафі, майбутній Феодосії, у Карасу-Базарі. Пізніше в 14 столітті утворюють своє поселення в Кирк'єрі, майбутньому Чуфут-Кале, це місто печерне під Бахчисараєм, яке, власне, вже отримало своє ім'я друге Чуфут-Кале, завдяки тому, що там поселилися караїми. Чуфут-Кале став центром кримських караїмів і духовним, і культурним, і адміністративним. Це був народ і є народ, який в середньовіччі займався ремісництвом, садівництвом, торговельними операціями. Жили караїми не лише в Криму, також фіксуються караїми в Литві, в Тракаї і на Західній Україні, у Львові, Луцьку, Галичі. Навіть існує три діалекта караїмської мови: північний, тракайський, і західноукраїнський, і, власне, кримський. Частина дослідників вважає, що на Західну Україну були виведені караїми із Криму або Данилою Галицьким, або Вітовтом. Так само є версія, що в Тракаї з'явилися караїми після походу на Крим литовського великого князя Вітовта. Є версія і інша, що все-таки караїми, які були в Литві на Західній Україні, що вони прийшли разом з Золотою Ордою, з військами, власне, вже Чингісхана і його нащадків. Але вони були тісно пов'язані з кримськими караїмами. Частина караїмів із Західної України поверталися в Крим, наприклад, у середині XVIII століття, допомагала розвивати караїмську культуру. В XIX столітті один з найвідоміших караїмських діячів Авраам Фіркович народився у Луцьку, приїхав піднімати караїмську громаду в Крим і жив на Чуфут-Кале. Караїми були народом, які мали досить почесні обов'язки певні в Кримському ханстві, зокрема на Чуфут-Кале карбувалася монета в Кримському ханстві. Караїми заснували першу в Криму типографію в 1731 році на Чуфут-Кале. В Кримському ханстві вони проводили свою діяльність в Бахчисараї комерційну, ремісничу вдень, а ввечері мусили повертатися, власне, в Чуфут-Кале, в печерне місто поруч із столицею Кримського ханства. От в Російській імперії були ці заборони на проживання в Бахчисараї зняті, і караїмські центри, вони переносяться в інші місцевості, зокрема, в Євпаторії утворюється духовний центр караїмів. Вони в Російській імперії для того, щоб уникнути ототожнення із іудеями, на яких накладалися величезні обмеження, додаткові податки, вони подавали документи і були визнані не іудеями. Під час окупації Крима також вдалося караїмам довести владі Третього рейху, що вони не є євреями, і це врятувало цей невеликий народ від знищення нацистами. Варто сказати і про комерційні здібності караїмів. На початку ХХ століття їх нараховувалось приблизно 13 тисяч, але серед них було 12 мільйонерів. Вони тримали дуже велику частину тютюнового бізнесу в Російській імперії. Під час радянської влади, звісно, вже неможливо було реалізовувати цю частину здібностей караїмів. І поступово цей народ зменшувався в чисельності, і на сьогоднішній день за переписом 2001 року в Україні проживало 1116 караїмів. Це народ, який виник в Криму, який багато сот років робив свій внесок у розвиток Криму. І сьогодні Україна його вважає корінним народом в державі і готова допомагати його відродженню, збереженню цього народу. Але ситуація драматична, тому що після окупації Криму другий центр караїмів в Україні був Мелітополь. Там існувало об'єднання караїмів, музей. На жаль, ці землі були в 2022 році захоплені, і караїмська громада в Мелітополі фактично виявилася розпорошеною. Тому ситуація для народу погіршилася, але є надія, що після звільнення Криму все-таки вдасться повернути можливості для розвитку караїмів і Криму, і Херсонщини, і спадок цього народу буде далі і існувати, і збагачувати скарбницю України.